З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, Господь чітко слідкує за тим, щоб була чистота Євангелія. Господь говорить, нехай ваше слово буде так, так, ні, ні. І по цьому можна перевіряти, чи в моєму житті є дійсно благодать Божа, чи немає, чи в моєму житті є якісь гріхи. Тому що дуже багато людей говорять, що в мене немає сатани, я взагалі сатана під моїми ногами. Ви знаєте, дуже багато так людей говорять, але чому стільки багато хворих, чому стільки безумних людей? Тому що, може, сатана не під нашими ногами. Якщо під нашими, да, то була би, от як ця перша апостольська церква двигалася, ви бачили? Вона сокрушала сатану, вона мала стільки силу Духа Святого. І тоді люди, навіть приходячи туди, вони боялися приступити до церкви, тому що церква, вона була насправді свята. Свята церква. І люди знали, що там стандарт насправді дуже високий, що туди прийти. Люди не приходили так, а прийду, що там своїми якимось задумами лихими. Там дійсно була одразу сила Духа Святого. Сильно, да, Дух проявлявся. Сьогодні, можливо, так не вмирають, як Ананія Сапфіра, люди, але Господь, Він показує, що все одно людина буде віддавати згідно своїх вчинків, намірів, і Господь показує, та є Господь насправді, да, там церква, вона движеться переможно, і людина та движеться переможно. Вона дійсно наступає на сатану в своєму житті і в житті інших людей, тому що вона має силу, силу Духа Святого Господь дав. Він говорить, я даю вам силу, і вся ворожа сила під вашими ногами. І Господь дав цю силу. Апостоли так двигалися, в їхньому житті це було. І якщо ми маємо цю ж силу, в нашому житті так само це буде. Якщо немає, значить є проблема. Значить є доступ сатани до нашого серця. Ісус Христос говорить до апостолів, говорить, не дванадцять я вас вибрав, але один із вас, да, зрадник. І він показує, що сатана, він вже в його серці був. Він пустив, допустив сатану до свого серця. І тут проблема. І завжди є ця боротьба сатани, да, за наше серце. І коли він поражає наше серце, все, він має повну над нами владу і контроль над нами. Тому Господь говорить, пропишу своє слово на серці і на розумі, щоб там був Бог, щоб там було Його слово на серці і розумі, щоб там не було доступу до сатани. І проблема сьогодні, да, що люди вони дуже легко так а, відвертаються від чистого Євангелія. На протязі всієї Євангелії, всієї Біблії ми бачимо, що Бог, Він турбувався про те, щоб було чисте Слово Боже. Тих лжепророків він сокрушав, Він показував свою владу, апостолів вибрав, і апостоли двигалися також завжди, турбувалися і писали, що була чистота Євангелія.